Якщо про життя в Італії, у мене підписано, що мій канал про життя в Італії. Взагалі тут нічого серйозного на цьому каналі. І, значить, мені подобається, що останнім часом дуже модно стало про італійців, особливо з негативної сторони, про італійські, там, я не знаю, ціни, медицину, бюрократію, розповідати українською мовою. Ну, якщо з негативної сторони, то я за те, щоб їх обгажувати хоча б італійською мовою. А взагалі, коли говорити про Італію, от в Італії там то, в Італії це, якісь там ціни називати, медичне обслуговування, треба обов'язково називати регіон плюс те місце, про яке ви говорите, тому що в різних регіонах різні ціни, різні ціни на медицину, потім навіть медичне обслуговування різне. Я вже 9 років в Італії. Я не збиралась тут залишатися, так сталося. Я приїхала сюди на 4 місяці попрацювати і додому поїхати. Я поїхала додому через 5 років з дитиною на руках 3 роки. У мене все добре. <laughs> У мене все добре. І внутрішній стан, і зовнішній стан. Старію по годах, так як треба. Так, я тут вийшла заміж. Я так довго від цього тікала. Я в 24 роки осталась вдовою в Україні. Син у мене є, йому вже 22 роки, на той час було 5. Нікуди ні за які заміж не збиралася. А воно мене сюди 10 років тікало від хлопців. Все зробила в Україні для того, щоб на мені ніхто не женився. Приїхала в Італію, почала все з чистого листка. Щоб ви так розуміли, я в четвер приїхала в Італію. В п'ятницю мене завезли на роботу в сім'ю. І в ту ж п'ятницю ввечері я вже познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Так в мене до цих пір тут проблем не було. Не з бюрократією, не з медициною, не з якимись органами. До речі, документи, звичайно, всі ми сталкуємося з цим. Але мені дуже подобається, куди б я не прийшла, якщо вони мені не можуть дати те, що я хочу, те, що мені треба, вони мені дають те, що вони можуть дати. І, в принципі, все пригодилося. Все, що мені давали в якихось структурах, все пригодилося. На сьогоднішній день я живу повноцінним життям, і взагалі, коли я сюди приїхала, я з першого дня почала жити сьогоднішнім днем, не надіятися на світле майбутнє. Жила сьогоднішнім днем. Де я працювала, там і був мій будинок. От і все. Так що живіть сьогоднішнім днем. Не мрійте, не